Друзі, вітаю вас! Ми знаходимося в селі Віта Поштова, і у нас на продаж з'явився ось цей прекрасний будинок цегляний. Хочу зразу звернути вашу увагу, проходимо сюди. У нас є гараж на два автомобілі, загальна площа цього приміщення сімдесят метрів. Тут у нас автоматичні ворота. Легко стане два автомобілі, можна також використовувати цей простір для зберігання коліс, велосипедів. І окремий вихід з гаражу, вихід на територію будинку. Ми зайдемо з центрального входу. Також звертаю вашу увагу на те, що у нас широка асфальтована вулиця. По вулиці у нас іде газ і до будинку вже підведено газ. Це великий плюс на сьогоднішній день, тому що опалювання газом дешевше, ніж опалювання електрикою. Піднімаємося наверх. Праворуч, зверніть увагу, це вихід з гаража, а ось це центральний вхід до нашого будинку. Більш детальна інформація про сам будинок. Загальна площа будинку двісті метрів квадратних. Будинок наш збудовано з червоної цегли. Утеплення дванадцять сантиметрів пінопласт і на фасаді ось така декоративна облицювальна цегла. Трошки статистики, щоб облицювати повністю цей будинок, пішло тринадцять тисяч цеглин. Вартість такої цегли п'ятдесят гривень. Можете порахувати вартість саме облицювальних робіт. Також діляночка у нас площею вісім соток. Маємо на території ось такі гарні багаторічні сосни. Можна сказати, будинок знаходиться в лісі. Також на територію виконано ландшафтний дизайн, автоматичний полив. Тобто, в принципі, всі чорнові роботи по території вже зроблено. Заходимо в сам будинок. Також важливе уточнення. Вхідні двері у нас виконані з алюмінію. Всі вікна марки Salamander. Це металопластик, але це преміальна марка вікон. Проходимо всередину. Повторюсь, загальна площа будинку двісті метрів квадратних. Ось такий великий об'єднаний простір. Тут у нас місце під камін з цієї сторони. Ось тут передбачено камін. В цій стороні у нас кухня-вітальня. Ходімо, пройдемо. Ось тут у нас підведена газова труба, тут у нас кухонна зона, тут кухонний стіл і там далі ті ві-зона. Її можна використовувати як загальну площу, або ж цю кімнату можна окремо виділити, і у вас буде плюс одна спальна кімната, але на першому поверсі. Також маємо класний вихід на терасу. Виходимо сюди, тераса у нас крита.
Ось такі класні дерев'яні вставки. Обшита також наша тераса деревом, сюди виведено світло і електрика. Ось тут можна зробити місце під барбекю зону, поставити літні меблі, барбекюшку і гарно проводити час на природі. Повертаємося до будинку. Також на першому поверсі у нас є гостьовий санвузол. Він у нас відразу при вході. Ось тут з лівої сторони, так, це гостьовий санвузол. І тут котельня. Котельня будинку. Тут буде стояти газовий котел, додатково резервний можна поставити електричний. Також сюди будуть заведені системи очистки води. Серце будинку знаходиться в цьому приміщенні. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі у нас всього три спальні кімнати. Праворуч основна. Ось таке велике, велике вікно, яке, відповідно, дає багато світла в будинку. З цієї сторони основна спальна кімната, мастер бедрум. Вона має вихід на невеличкий балкон. Тут ще будуть скляні перегородки. Ось такий балкончик, обережно. І ось тут у нас окремий вхід в, в власний санвузол. Ось такий санвузол, велике вікно, воно у нас обклеєно спеціальною плівкою сонцезахисною. Також вона має ефект віддзеркалення, тобто з вулиці вас не буде видно. Проходимо. І ось це місце передбачено під гардероб. Це гардеробна. Далі з правої сторони у нас другий санвузол, вже виходить третій в будинку. І цей санвузол, він передбачений під ось ці дві спальні кімнати. Можна використовувати їх як дитячі, гостьові, можна зробити кабінет по необхідності. Ця кімната без балкона, без тераси, але має велике класне панорамне вікно і ось такий гарний вид на нашу ділянку. І третя спальна кімната, вона вже більш цікавіша, вона з власним виходом на терасу. Пам'ятаєте, я вам розповідав, загальна площа терас вісімдесят метрів квадратних. У нас є тераса на першому поверсі і є ось така тераса на другому поверсі. Ну і відповідно ось такої форми наша ділянка. Багато соснових дерев, цим деревам більше п'ятдесяти років. Класне місце, Віта Почтова, сосновий ліс, гарні сусіди, тому що у нас по вулиці, зверніть увагу, чотири будинки схожих. Друзі, якщо вам сподобався наш будинок, підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, ставте лайк і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!